Вітаю вас, мої любі! З вами я, Альона Нестеренко, і сьогодні я хочу затронути таку тему. Тему болісну для деяких клієнтів. Я помітила останнім часом, що мої клієнти втрачають волосся. Волосся стає рідчішим. Також у деяких клієнтів є даже гніздова алопеція. І це дуже сумно. На жаль, стрес на нас дуже сильно впливовує, і ми з вами втрачаємо волосся. Помічаємо ми це або не помічаємо, але є така проблема. І я хочу розповісти сьогодні вам про механізм, як же наше волосся росте, які воно має життєві цикли, що коїться, що відбувається та що потрібно робити. Ну що ж, давайте розберемось, які ж фази життєві мають наше волосся. Якщо б ми з вами були як дерева, то ми б півроку ходили би з волоссям, а півроку би ми ходили лисі. Ну, слава Богу, ми з вами не дерева і маємо завжди гарне волосся на голові. Які ж фази, життєві фази росту волосся ми з вами е, знаємо? Що відбувається під час нашого життя з нашим волоссям? І так, по-перше, на нашому, в, на нашій голові ми маємо десь приблизно сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч волосяних фолікулів. А тепер уявіть, що у нас на голові ціле поле голландських тюльпанів. І кожна луковичка має за життя людини виростити не одну волосинку, а багато. Тож, по-друге, кожна волосяна луковичка має за життя людини виростити двадцять п'ять — двадцять сім волосинок. Тож цей процес, він ніколи не зупиняється. Якісь волоски ростуть, а якісь відпочивають. Луковички в даний момент вони будуть відпочивати. Тепер саме найцікавіше. Які ж життєві фази має наше волосся, через що він проходить? У нас існує три основні фази росту волосся. Перша фаза називається анаген, і вона може тривати десь чотири-шість років. Це для жінки. У чоловіків цей, ця фаза вона більш коротша. Це і є сама активна фаза росту волосся. Друга фаза – це фаза катагену. Це якщо ми з вами уявимо, що ми зібралися у відпустку, І нам вже підписали нашу заяву про відпустку. Тобто ми з вами вже мріємо, ми вже купуємо квітки, ми вже збираємо чемодани. Тобто така підготовча, якась середня перехідна фаза, коли ти ще вроді на роботі працюєш, але тобі вже не дуже хочеться. Тож, це фаза, коли а, всі процеси росту волосся, вони починають гальмувати. Тобто в нас вже немає такої активної фази формування волосу. Тож після трьох-чотирьох тижнів у нас наступає третя фаза росту волосся – це фаза телогену. Це фаза спокою. Це просто довготривала трьох-чотирьохмісячна відпустка для волосяної луковички. Немає ніяких процесів формування волосся, нової волосинки. Луковичка йде відпочивати. Тому так у нас і трапляється, що деякі луковички волосяні, вони активні, волосся росте і воно є на нашій голові. А деякі відпочивають, ми їх не бачимо, але вони там. І вони повинні перед новим циклом росту нової волосинки, вони повинні відпочити. Це нормальний цикл росту нашого волосся. Але якщо людина знаходиться в стані стресу, ці волосяні луковички можуть не вийти із фазу телогену. І вони назавжди перестануть, втратять змогу знову вирощувати нові, нові волосинки. Тобто ми ці луковички втрачаємо. Стрес може бути абсолютно різний. Це може бути якісь втрати, це може бути неприємності на роботі, це можуть бути сімейні якісь проблеми у людей, це може бути наша ситуація, війна, коли ми завжди, ми всі в стресі. Тож стрес може бути з якоїсь маленької причини, тобто не обов'язково щось дуже глобальне, але людина, коли відчуває стрес, це хімічний процес, це хімічна реакція. І в результаті цього стресу ми з вами дещо втрачаємо. А в дан-, в даній ситуації ми втрачаємо працездатні волосяні, волосяні луковички, які вони починають всихати. Що ми можемо з вами зробити для того, щоб це якось передбачити, щоб зробити якось профілактично, щоб не допустити цього? Тож не треба чекати, коли ми почнемо втрачати з вами наше волосся. Я вважаю, що профілактичні засоби – це саме надійне для того, щоб запобігти цьому. Тож, якщо вам тридцять п'ять плюс, то я вам раджу не чекати якихось ситуацій, вже коли ми прощаємось з волоссям. тридцять п'ять плюс, два рази у рік. Будь ласка, купуйте собі шампунь та лосьйон для активації росту. Це саме просте, саме дешеве, що ви можете зробити для свого, для свого волосся, для своєї краси, для того, щоб ви а, і в шістдесят були з волоссям. Від, ви ж всі знаєте, коли у, у кожного з вас є бабуся, і вона колись казала, що в мене в молодості така коса була, таке, таке волосся було, а на старість його стало вже менше. Тож, якщо ми з вами хочемо мати гарне, здорове волосся і в повному обсязі, як нам дала це природа, тридцять п'ять плюс, два рази у рік профілактично шампунь, лосьйон, активатор для росту волосся. А я вам бажаю краси, підписуйтесь і залишайтесь зі мною.